Усім добрий день. Заключне відео у цьому році і взагалі заключне відео по двигунові. В даному відеоролику я скажу, що я робив з ним і яку суму приблизно потрібно мати, щоб розпочинати ремонт двигуна Д сто сорок чотири. Вже навожу тут порядки, позбирав. Е, одразу з самого початку повернуся до минулого відеоролика за регулювання клапанів. Я спішив і мимольотно проскочило в мене три, не нуль три, а три. нуль три. Все вірно, нуль три. І щодо регулювання, та як я показав, е, щоб було усе так, як потрібно, як книжка пише, регулювання тільки щупом. Цей момент я вирізав з відеоролика. Там пан Михайло написав, мені сподобалося все. Пізніше теж була дискусія, спочатку не міг зрозуміти, в чому проблема. Їхав в автомобілі, появився інтернет, подівся, частину тільки діалогу. Е, та вже коли вдома був, включив комп'ютер, я вже зрозумів, що я тільки діалог частину бачив, тобто десь середину і кінець. Ну і добре, я зрозумів, питань немає. нуль три. Ну, щодо там, щоб було взагалі, як книжка пише, тільки зі щупом, без ніяких там, якесь там щось має стільки, щось має стільки. І той момент, ту помилку, і як я регулював, щоб зробити нуль три, е, я це все вирізав. Регулювання клапанів проводиться з щупом. Ось цю тему ми закриємо. Таким чином. Пробіжимося швиденько по двигунові. Ремонт був паливної, чотирьох форсунок, новий ен ша, ремкомплекти, герметик, дві гільзи, поршня, дві комплект повний кілець компресійних маслозйомних. Замінилася втулка на направляюча на клапан тут. І, здається, ось ця третя теж. Дві. Замінилося. Як я їх міняв, я не зробив відеозйомку. Спочатку хотів я це зробити, але вирішив, що знову будеш... Я правильно зробив, тому що зараз би треба було випресовувати або вести головки на реставрацію. Не хотів це просто все озвучувати і це залишив при собі. Тому в кінці відеоролика, як двигун працює, буде все запущений двигун, все побачите. Мені на цьому тракторі працювати. Що хочу додати. Він повинен мені працювати. Е, направляючи е, ремкомплект. Ремкомплект дещо проблема, тому що не всі прокладки такі, як треба. Там, чи машина, яка вибивала підкріплення, помилилася, що не все сходилося, тому що два, три тюбика герметиком. Е- уплотнителі на трубочки всі нові. Але що би хотів сказати, в старих заводських, не знаю, чи це заводські, на е, резинці, ця, що входить в головку, є ще одна фаска. Там є така проточка, куди вона стає, а на ось цих от не було. Десь я залишив навмисне одну, вже темніє, тут я прибираю. Десь вона мусить бути. А, ось вона. Щоб не казали, що я щось вигадую. Ось це йде так, а ось тут ще була фасочка. А її на новому ремкомплекті нема. Тому не знаю, як воно буде, але зараз нічого не тече, все добре. З цією головкою розібрався. Масло пішло на коромисла. Ось цю гайку під заміну, вона ще була тут підкладена багато шайбами. Я не хочу, тому що на ній паршива різьба, я не хочу її ставити, поки що зняв, заберу в магазин, бо дуже багато теж болтиків не вистачає. Ще доберу це все, що поставити, щоб було так, як треба. І заодно візьму ось цю гайку. Так само там на паливній треба теж замінити болта, бо там половини два витка немає теж різьби. Ну, але це все так би нюанси. Тобто паливна, ен ша, е, направляючі е, дві гільзи, два поршня, кольца, вкладиші, міняв вкладиші на шатунові. І моя робота. Якщо буде вам хтось робити, це можливо сум неможливо, а звичайно ж вона буде нам зовсім інша. Та як, в принципі, будівельники кажуть, якщо хочеш знати ціну е, свого ремонту, то на матеріалах добав п'ятдесят відсотків, оце ось з матеріалу п'ятдесят відсотків, ось тобі буде, скільки тобі приблизно треба віддати за роботу. Я думаю, що тут те саме. В кінці відеоролику, так як я казав, двигун буде запущений, щоб ви побачили. Ось ця вся історія мені обійшлася в сімнадцять тисяч. Тобто, якщо ви будете робити двигун, перебирати, двадцятку готовте. Частково такий частковий ремонт, можна двадцятку готовити. Взагалі я спочатку думав, що не дойде мені аж до таких. Не, не очікував я, що будуть проблеми з гільзами, і частина коштів просто пішло на те, щоб е, їздити це все знайти, е, поважити поршня, щоб маса більш-менш совпадала там до двадцяти грам, ось ці всі деталі, тонкості, от, часу забрало, І чистення, миття, тим більше, що з двигуном ще були проблеми, просто він халатно був зроблений до мене, він мені потрапив такий, тому що багато прокладок і взагалі багато таких місць, що хтось порахував, що не потрібно просто прикручувати. Та і все. Ось така, такий бюджет у мене по даному агрегаті. Усім дякую, усім щасливо.